Якщо відкрити сьогоднішню стрічку новин, то Запорізька область просто ряс... ну, тобто новини рясніють новинами Запорізької області. А, обстріляні різні населені пункти. А, Мелітополь, Оріхів,
Ну, Мелітополь, там пишуть, що е, лунали постріли ще з вечора, і була якась там така діяльність. Про це, до речі, казав е, міський голова, але, можливо, до речі, щось же чути, що, що відбувалося в Мелітополі, бо там теж було неспокійно.
місто окуповане, та, і що, що, що там, самі між собою не поділили москалі?
Так.
Ну, ну дивіться, да, ситуація дійсно дуже складна після Дня Незалежності. Напружена, складна, пекельна, вогненебезпечна, взагалі небезпечна загальна, якщо можна так сказати, і не тільки Мелітополь, Мелітополь, Запоріжжя, Оріхів, Бердянськ, Кам'янка. Це сьогодні такі найбільш болючі точки на карті Запорізької області, тому що русня палить з усіх видів зброї, постійно влаштовує провокації. Ви знаєте, що по Запоріжжю там вже більше двадцяти прильотів було за останні дні, зруйнували навчальні заклади, руйнують приватні садиби. Також от такий цікавий факт: за період гарячої фази війни на території Запорізької області вже тридцять вісім медичних закладів повністю зруйновано російськими окупантами. В Мелітополі дійсно була стрільба, пальба, там щось вона, як завжди, окупанти бігали, когось там ловили, збивали безпілотники, продовжують вони там терор проти мирних жителів. Також крайні дні зазнає важких обстрілів селище Кам'янка, яке, до речі, знаходиться на окупованій території. Рашисти самі його обстрілюють, а при цьому звинувачують українські збройні сили і пишуть, що вони обстрілюють селище Куйбишева, хоча після декомунізації це селище вже двічі поміняло назву, було Більмак, а зараз Кам'янка. Вони навіть там воюють по своїх якихось старих радянських картах. Б'ють, також вони там спричинили, ну, якщо можна так сказати, то е, трагедію екологічну, це в Бердянську, вони там щось начудили з е, нафтосховищами, і там зараз по морю розпливається така здорова чорна пляма нафтова. Там це, ну, буде велика шкода нанесена екології Азовського моря, екології міста Бердянська. І також вони що найбільше нас турбує, вони постійно б'ють по Енергодару. Там і постійно і прильоти, і пожежі, і сьогодні вночі там просто був справжній дурдом. Рашисти влаштовують, і це, мабуть, напередодні приїзду місії МАГАТЕ вони просто, як то кажуть, ну, по своїй е, бандитській традиції піднімають ставки, і там і машини палали, і були прильоти біля багатоповерхівок, якби є поранені. Ну, складна, дуже складна ситуація в Запорізькій області. Я ж кажу, що були періоди, коли ми навіть були єдині, у кого по Україні були повітряні тривоги через оці постійні ракетні і авіаційні, і бомбові обстріли, і мінометні.
Ну, власне, поки там обстрілюють Енергодар, самі ж окупанти, тим часом ми знаємо, що далі е, намагається Росія блокувати доступ місії МАГАТЕ до атомної електростанції. Ось останнього також нагадаю, що вони е, зупиняли це тим, що, мовляв, там є представники зі Сполучених Штатів і Британія, відтак вони сто відсотків проти них, <laughs> ну, я не знаю, хто там за них. А в підсумку туди вже включили із, із Сербії людей, із Китаю люди поїдуть, ну, словом, ще тільки Північної Кореї там, здається, бракує і Куби. І вже була би тоді суперова для Росії делегація, але тим не менше, ну, одна, одна, до речі, з відповідей, напевно, що делегація, якщо, якщо б туди поїхала, вона принаймні би зафіксувала оці, от, напевно, якісь речі, але також, напевно, треба ось очікувати якихось провокацій для того, щоб, можуть їх же ж переконувати, що обстрілювали саме українці. От спробують обстріляти, наприклад, делегацію цю МАГАТЕ і скажуть, а це українці по вас там луплять.
Українці, так.
Словом.
Ну, для, для того є спеціальні наші служби, для того є керівники, які все це вирішують і дійсно мають ретельно підготувати всю цю візит цієї місії, тому що, ну, ви кажете про обстріли, но росіяни ж можуть влаштувати іншу провокацію. Вони поназбирають різних псевдоспеціалістів з дружніх до них країн, там Африки, Північна Корея, Гондураса, привезти їх і показати, що от місія МАГАТЕ. Вони ж можуть вчинити все, що завгодно. Це такі, що негодяї, від них можна очікувати все, що завгодно. Ну і я хочу сказати і вчергове підкреслити, що область готується до е, всіх можливих варіантів подій стосовно е, Енергодара і атомної станції, пропрацьовуються шляхи евакуації, е, надходять там і роздаються методички, як діяти в тих чи інших умовах, і засоби захисту, і медичні препарати. І ми, як бійці Легіону Свободи, наші хлопці проводять навчання цивільного населення цим всім основам першої медичної, домедичної допомоги, евакуації. Тобто ми готуємося, на, ні на йоту, ні жодному слову не віримо російських окупантів, тому, як то кажуть, готуємося, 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 якби діяти в різних ситуаціях, що би там не сталося.
А медичні препарати, які роздаються людям, що це за препарати?
Ну, там щось пов'язано з йодом, я не сильний там фахівець в правильних цих назвах, якби там е- і в Мелітополі, в Енергодар надходили такі препарати, якби там більше фахівці по ним скажуть. Якби, ну, я щоб не, не помилитися в правильній назві. Ми більше проводимо навчання стосовно там от евакуації, реанімації дихальних шляхів, там зупинки кровотечі і так далі. Такі, да, де на побутовому рівні, які теж не менш важливі. Але при цьому наші хлопці разом зі Збройними силами, Нацгвардією там захищають на фронті, на тих чи інших ділянках, якби не дають йому просунутися вперед, там чинять тиск на окупантів, якби всіляко сприяють тому, щоб територія Запорізької області була звільнена якомога раніше, для того, щоб туди повернулося мирне життя і українське законодавство, і та ж сама українська сфера соцзахисту, освіти, медицини і так далі, тому що ну, те, що там окупанти влаштували, на це просто не можна без сліз дивитися.
Пане...
От вам такий яскравий, яскравий приклад, зокрема, вони вже е, там і залізницею, і автомобільним транспортом завезли в Запорізьку область майже сімдесят тисяч російських підручників. Тобто вони вже чинять такий освітній тероризм і через коліна, силою, шантажом, погрозами змушують українських батьків віддавати своїх дітей до школ, до шкіл, до навчальних закладів, переводячи їх на оці російські псевдоосвітянські стандарти.
А якщо батьки відмовляються, чи є якась інформація, що тоді, як вони чинять? Тому що, наприклад, в, на Херсонщині погрожують, що заберуть дітей.
І погрожують грошовими штрафами, погрожують вилученням дітей, чинять тиск на вчителів, викрадають їх, змушують, шукають у них якісь списки там школярів і так далі. Вони застосовують різноманітні засоби тиску на освітян, але треба віддати належне запорізьким освітянам, там дев'яносто вісім, їх може навіть і всі дев'яносто дев'ять відсотків запорізьких освітян відмовилися е, співпрацювати. І навіть <laughs> такий факт, що е, в Мелітополі, зокрема в освітню сферу, так як мелітопольські освітяни відмовились працювати, то там вони керувати освітніми закладами окупанти поставили дівчину, вона там закінчила якийсь технікум, а після цього працювала стриптизеркою в місцевому розважальному клубі. От вони такі кадри понабирали в освітню сферу. Ну, це говорить про повну деградацію.
Та, там, там, там і помітили окупанти, та, ну, непогано. Константин,
Ні, ну да, вони де клієнтами були, вже знайомі обличчя, о, іди сюди, будеш працювати. Ну, насправді це сміх крізь сльози, вони, наприклад,
може, навіть не знайомі обличчя, а просто там знайомі, о, Як знаєте, такий був вже.
Керівником Міністерства соцполітики окупаційного призначили якусь бабусю, вона працювала касиром у льодовій чи якійсь спортивній арені.
Так.
Ну, тобто повна деградація, я ж кажу, що. Але там вони ставили, ну, з тими ми колаборантами розберемося, ви ж бачите, що в Запоріжжі зараз вже і підривають і знаходять повішеними керівників силових структур окупаційних органів влади, тому до кожного дійде черга, там частина колаборантів вже має вироки, по частині справи передані до суду, там Службою безпеки України. Тому маємо надію, що кожен, хто позарився на українську незалежність, отримає своє покарання там у в'язницю або буде знищений своїми ж оцими дружбанами промосковськими.
Дякуємо, пане.
Катюзі, як то кажуть, по заслузі.
Так.
Дякуємо вам, Костянтина. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи.